Господу помолимось. Господи, помилуй. Тільки воздвигнулося древо Христе Твоєго, захиталася смерть, тебе ж бо восхлинуло пекло, і відразу ж тремтінням явив ти спасіння Твоє, святий, і славмо Тебе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, він нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Древо Христе Твоєму поклоняємося, чоловіколюбче, бо на ньому розп'явся ти, життя всіх, рай відкрив ти, спасе розкаяному розбійнику, і насолоди він сподобився, сповідуючи тебе, поміни мене, Господи, прийми, як його і нас, і взиваємо, згрішили всі, але з благосердя Твого не зневаж наш. Нині сповнилося пророче слово. Ож би поклоняємося місцю, де стояли ноги Твої, Господи, і древо спасіння, прийнявши від гріховних пристрастей, свободу отримали молитвами Богородиці, єдиний чоловіколюбчий. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Преобразував колись Ісус Навин Христа образ, коли руки підняв хрестовидно, спасе мій, і зупинилося сонце, поки не переміг він ворогів і не противилися тобі Богу. Нині бо зійшло сонце, побачивши тебе на хресті. Ти бо смерті державу зруйнував і весь світ воздвигнем собою. Господу помолимось, Господи, помилуй.
Величаємо Тебе, величаємо Тебе, величаємо Тебе, жизнодавче Христе, і шануєм хрест Твій чесний, і ним же нас спас від роботи ворожої. Величаємо, величаємо, величаємо Тебе, жизнодавче Христе, і шануємо хрест Твій чесний, же ним же спас нас від воро-, від роботи ворожої. Величаємо, величаємо, величаємо Тебе, життєдавче Христе, і шануємо хрест Твій чесний, ним же спас нас від ворот, від роботи ворожої. Суди, Господи, тих, що обідали мене, і побори тих, що борються зі мною. В раю мене спочатку дерево вогнем зробило, і через споживання ворог приніс умертвення. Христа ж древо одіяння життя людям принесло. Воно було поставлено на землі, і весь світ сповнився великої радості. Його ж бачачи, піднесем до Бога з вірою взиваємо, повний слави дім Твій. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Побачили всі кінці землі спасіння Бога нашого. Заспівайте Господу пісню нову, бо все дивно сотворив Господь. Хресте хрестив заблудлих наставнику сущим бурі, пристановище боротьби, перемога е, вселеної утверждення недугих лікарю, мертвих воскресіння, помилуй нас.